Мене звати Олена Полосьмак, International IP Lawyer. Люди створені жити цікаво навіть в робочий час. І в нашій сфері також є рутина, яку ніхто ніколи не відміняв. Один із прикладів – це холодні листи з аналізом попередніх відмов щодо реєстрації торговельних марок в світі. В даних листах вказано причини відмови, строки, вимоги для відповіді і так далі. Буде продемонстровано один з прикладів такої відмови. Бачимо, дуже багато вказано тексту, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. І, як правило, ми щотижня відправляємо 100 листів, і фідбек від таких листів, тобто ми отримаємо замовлення десь 10%, плюс-мінус перевірено роками. А то який вихід в даній ситуації, якщо ми раніше витрачали на один лист 20 хвилин часу? CabinaAI. Що ми робимо? Загружаємо нашу попередню відмову. Далі я перед цим створила роль, промпт собі. Ось мої ролі. Provisional Refusal обираємо. Review. Document. Супер крута функція, рекомендую Compare. Compare декілька варіантів, декілька аїшок. Gemini. Обрано. ChatGPT, чесно, не люблю. Більше зараз користуюсь Клодом. Окей. І let's go. Що ми бачимо? Завантажився файл, обрано роль. <clears throat> Натискали кнопочку «Зробити». Щось воно мені пише. Як бачимо, Gemini працює трошечки повільніше, але порівняння результату. Вуаля. Вуаля. З даною задачею мені більше подобається, як справляється Gemini. Але це все залежить від листа і від того, що нам потрібно і кому ми що відправляємо. І на 60% плюс-мінус Gemini кращий, і він максимально економить наш час. І прості речі роблять нас успішнішими, як і збереженням часу, ресурс, який ніколи нікому не повернеться. І друге – отримання коштів, команда, всі щасливі, клієнти задоволені, ефект вау. І також максимально крута штука, яку я познайомила, не буду показувати на прикладі, але все-таки я дуже рекомендую, перевірено. Перекладач, вбудований перекладач, який є з будь-якої мови, користувалася турецькою, німецькою і китайською.
Англійська мова для нас вже дуже easy. Окей, перекладали ми такі документи, як рішення судів, ми вели дуже складні перемовини, нам щось наші партнери направляли, але все-таки double-check ніхто не відміняв. Але не забуваємо, функція compare, навіть в перекладі вона працює. Можна порівняти, деяка термінологія видає краще то один, то інший, в залежності від того, яка у вас тематика, навіть юридичне направлення, у нас інтелектуальна власність. Цікавий факт, який було виявлено під час роботи з різними ШІ, що чат GPT, ми вже всі його розуміємо, навіть відкриваючи листа, ми розуміємо, о, окей, це GPT написав. І ми більше все, типу, нам не подобається, тому що воно дуже так, типу, сильно заюзане. Рутину скинули на кабіну, а свій вільний час на створюйте щось нове, круте, робіть стратегії, описуйте класні кейси, допомагайте клієнтам, але рутину залиште кабіні. Дякую за увагу.